Брате мій, схильний до гріха, як і я, рай не для безгрішних, він для грішників. Рай сповнений грішниками, які принесли покаяння. Рай відкрито і для нас. Головне, щоб ми зважилися зробити перший крок назустріч Богові, крок покаяння. І тоді Богочоловік наш Ісус Христос поспішить зробити нам назустріч 10 кроків, щоб обійняти нас. Кожен його крок сповнений милості та прощення. З болем душі та теплотою серця помолимося. Господи Ісусе Христе, даруй нам справжнє слізне покаяння. Ти наша єдина надія на спасіння, Ти є істина посеред безлічі брехні, Ти наша радість серед таких скорбот, Ти наше спасіння з безодні гріха, Ти є світло посеред бурхливого світу. Слава, Господи, довготерпінню та милосердю Твоєму. Амінь.